У цьому відео ми з вами наглядно розберемо, як знайти продукт за окремим його компонентом. Найкраще це розібрати на прикладі парфумів. Давайте уявимо, що клієнт хоче аромат з нотою малини, але ви не знаєте, який саме. Отже, заходимо в інтернет-магазин, ставимо курсив в рядочок пошуку, натискаємо галочку «Шукати також в описах продуктів» і пишемо слово «малина» і натискаємо значок лупи. І магазин нам автоматично відбирає усі аромати, які мають саме цю ноту. Збоку є додаткове навігаційне меню, і, наприклад, нам потрібні саме чоловічі аромати цього з малиною. Відповідно, магазин швиденько вам відсортував і ще пришвидшив ваш пошук. Пошук може бути і складніший, тобто може бути малина, наприклад, пробіл яблуко. Пошук. О, вуаля! Два аромати, які містять саме ці ноти. Користуйтесь зручностями нашого інтернет-магазину.